Яке давлення?
Диктуйте адресу.
А чого ж ми
Приватний будинок.
Взяли каву.
У 2012 році згенерувався закон України про екстрену медичну допомогу, на підставі якого з 1 січня 2013 року сформований єдиний центр, обласний центр, який об'єднав ті всі маленькі підрозділи в свою структуру. І тепер ми працюємо по всій території Житомирської області. Особа з Житомирської області, яка набрала номер 112, потрапляє в диспетчерську службу, яка опрацьовує і приймає рішення приймати виклик і виїзд, забезпечити виїзд бригади екстреної медичної допомоги, чи обмежитись порадою, прийому ліків, звернення до сімейного лікаря. І таких звернень достатньо багато, коли диспетчер не приймає виклик, тому що для того, щоб швидка до вас приїхала, це мають бути мотиви, які викладені в наказі Міністерства охорони здоров'я 583. Там все чітко викладено, але основна теза цих мотивів – це гостре. Гостре запаморочення, гострий біль у животі, гострий біль за грудиною. В 42 пунктах базування бригад екстреної медичної допомоги щоденно заступає на чергування 100 бригад екстреної медичної допомоги. В місті Житомирі бригада за добу робить в середньому 10-12 виїздів. Такими бригадами протягом 2024 року виконано 157 879 виїздів. В цьому кабінеті я з 1 березня 2019 року. У нас було на потребу 125 автомобілів, всього 43 автомобілі, які відповідали найменшим вимогам. А коли ми ввійшли в ковід, ми самі за ковідні кошти купили 40 автомобілів, а потім міністерство почало нас постачати. І на сьогодні у нас автомобіля старше, ну, скажу, 6 років немає. На сьогоднішній день наші автомобілі мають медичне обладнання, яке дозволяє надавати екстрену медичну допомогу при різних станах.